Поки їдемо, розкажу, куди ми їдемо. У нас сьогодні закінчення курсу нашого з англійської мови, закінчення рівня, верніше, не самих курсів, а рівня. Кожен рівень – це кожних три-чотири місяці. В кінці цього рівня тобі вчитель показує, що ти здобув, що ти досягнув, які ти знання, скільки ти набрав знань з граматики, скільки ти, скільки ти посягнув рівня в читанні та в говорінні. І в кінці цього рівня кожен студент приносить свою традиційну національну страву, так як цей курс є інтернаціональний. Ми, в свою чергу, приготували вареники та млинці. Вареники з м'ясом, картоплею і капустою, млинці з вишнею, чорницею і яблуко з корицею. Все дуже смачно, тому коли приїдемо, я з собою взяла доню, вона мені буде допомагати, і ми вам покажемо, хто що приносить і якого плану ось такі йдуть студентські вечірки.